Хеннесі пити, кокс нюхати.
Та, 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 що ж це ж це не для, не, не для преси.
А я виріжу, я виріжу. І до нас приїхав з Америки Емінем.
Хуйово начало, блядь. Хер я знаю, що я сьогодні тут забув.
Так, привіт. Я thecurly. З С У навалить басу прямо із Хаймарсу.
Ага. Коротше, е, я чув твій трек в Тіктоці, а потім він вийшов на...
Е, Пітер, Москва, відсмокчите.
Та я жартую, це такий жарт. <laughs> Ти як бітмейкер взагалі...
Я не бітмейкер.
Ти як не бітмейкер взагалі обожнюєш Роузу нуль сорок чотири? Ми тут знову в цій гримерці, сподіваюсь, все відео не буде з гримерки. Всім привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося на Калі Фесті. І до нас приїхав з Америки Емінем. Емінем, what you doing from Kyiv?
Чика-чика-чика, Slim Shady.
Я жартую, це Яша ен ка те, він зробив... ен ка ен ка те, вибачаюсь, я вже випив. А...
Водички.
Води, так. А, і тому набухався. І він зробив цей фестиваль Калі Фест. Яша, розкажи, що і як.
Так, ну, по-перше, скажу, що це не я зробив, а ми зробили разом.
Ми з тобою.
<laughs> Разом з тобою і разом з моєю командою Калі, Калі Рек, тому дякую всім, всім тим, хто рядом зі мною. Це Калі Рек дві тисячі двадцять два, Калі Фест, і ми тільки почали. Я вас запевнюю, що наступний раз ви вже будете не там дивитися, а будете тут разом з нами. Є.
Ну, не з нами, тут тільки зірки шоу-бізнесу, самі розумієте. Яша, хто сьогодні буде виступати? Розкажи трохи про лайнап, і от я у всіх питаю, хто твій найочікуваніший репер сьогодні на сцені?
Я відкрив телефон, і я, я просто хочу прочитати зараз, коротше, повний, повний наш лайнап.
Що ти мої голі фотки дивишся?
<laughs> Я ж на голі, то тільки на жінки моєї нема. А я понял. Коротше, да, у нас сьогодні в лайнапі це ТОФ, Ники Никити, Яката, Північ, forcegng, Circle Cartel, Layaboutguy, spaalm, Плед, Плідовий Русі, Каква Кіла, Вейві Дем, Террі, Кьорлі, братан. Кьорлі, я, ми таки просто сьогодні, ми сьогодні перший раз ще побачились, тому дякую всім, хто приєднався, з ким тільки ми познайомились. І найбільше я очікував, взагалі, я просто очікував, що цей день вже швидше закінчився, я ще неділю назад. Типу. <laughs> Тому що я дуже, я дуже вже чуть-чуть втомився, і я ще не виступав, але голос уже зірваний, тому я думаю, цим все сказано.
Ну, я за тебе треки твої прочитаю.
Я дуже, я дуже тебе чекав, дуже тебе.
Дякую, я ахуєв. Дзвонить, дзвонить мені, я сиджу на роботі, дзвонить мені, каже, коротше, Артем, така хуйня, проведи нам фестиваль. <laughs> Я кажу, ти що, гониш, дядя?
Shout-out всім, ми робимо це говно, це Україна дві тисячі двадцять два і перемога за нами.
Разом нас багато, нас не подолати.
Супер.
Хуйове начало, блін.
Ого, багаті у вас стільки.
Ти що багаті?
Дякую.
А, ну, звичайно.
Ну це дорожче, дорожче. Я всі залапаю, щоб ви мені потім всі віддали.
Ні. Ну добре, добре. Щас я ж поїду. А ти так його куриш, да?
Да. А що, не так треба? Я зажигалку шукаю, не можу. Так, коротше, у нас в гостях на Калі Фесті зірка шоу-бізнесу дядя Вадя.
Привіт.
Що ви сьогодні тут забули? Тут е, такі фрешмени.
Хер я знає, що я сьогодні тут забув. Ну, але мені було запрошення від мого давнього друга, друга. Це мій барбер Олег Компанієць, з котрим ми товаришуємо вже багато років. І ось і він, до речі, автор моєї зачіски останні десять років, вона трансформується там. Ось. І сьогодні, ну, я не зміг не відгук-, не відгукнутися на його запрошення. І сьогодні прийшов.
Таке питання, яке хвилює всю Україну. Ви сьогодні будете читати під Детройт біти?
Та ні, я ж, е, на-, насправді я дуже поважаю реп-музику, і я, е, ну, вихований на реп-музиці десь, е, там, ну, але я виконавець трош-, тро-, ну, трішечки другої музики, тому, е, я з повагою відношуся до репу, але я трохи, е, м, півець і-, іншого амплуа, скажімо так.
Ну, людина более.
Люди более, ну да, чина.
А ви можете мене взяти на ваш лейбл?
На лейбл, а в нас вже немає лейбла як такого, тому що ми зараз, е, трохи, е, роздрібнені, е, тому що така ситуація в страні, і ніхто не знає, що буде завтра. І, ну, тому лейбла зараз не існує.
Я знаю... Я знаю вашу одну пісню, мені дуже подобається. Я хочу зараз запитати вживу, і таке шанс. Знаєте, ця пісня у вас? Ната... Це ж ви?
Да, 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 ну це було дуже, дуже давно, в мене ще і сина не було, це було дві тисячі вісьмий, дві тисячі восьмий рік.
Ну я тоді отакий, такого розміру був, по ем один.
От отакого в папи в яєчках шатався.
Да. І, і це не про пеніс, це не про пеніс. Коротше, я, от, знаєте, як зрозумів в тому, ну, типу, віці, про що трек. От поправте, якщо я не правий. Ви там співаєте про те, що, якщо так можна сказати, Наташа забухала, типу, і ви кажете, давай, типу, раз цей сам, роздуплись.
Та ні, там, ні, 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 ні. Там була така ситуація, е, що, е, тоді Наталя Могилевська попала в аварію, тому що вона їхала на скорості сто сорок кілометрів на годину, попала в аварію.
А.
Ну, вона не загинула, слава Богу, і ми поважали цю, е, співачку, і щось, ну, я не знаю, ця ідея насправді не мені прийшла в голову, а прийшла в голову Потапу, тому що він у нас такий більш креативний е, діяч, ось, а я підхватив її, ну, зі своєї музичної сторони і там вніс до неї якісь, ну, такі музикальні нотки.
Ви колись бачили позитива злим?
Я, звичайно,
Ну, тобто, йому треба бути негативом.
Це не true, якщо він репер, тобто він повинен називатися ем сі Негатив.
Та я вообще такого поняття, як репер, там, рокер, хіп-хопер, там, я вообще цураюся цього. Нас всіх об'єднує музика, і ми музиканти насправді. І ці ярлики, я вважаю так, що не потрібно вішати ні на якого музиканта, тому що сьогодні він займається репом, завтра він займається більш другою музикою, тому що це все музика, і нас об'єднує тільки музика. Тому я не вважаю, що ярлики треба вішати.
Ну, ідея з ем сі Негативом прикольна, мені здається.
Хвилин. Наприклад, моя сім'я вже сім місяців живе в Швейцарії, а я живу один тут. Е-
Я також. Приїжджайте до мене в гості, якщо, ну, грустно.
Братан, приїжджай до мене, в мене яблуко, я під Києвом живу, то яблучко там.
Тільки я, тільки яблука. Я думав, будемо Хеннесі пити, кокс нюхати.
Подожди, та, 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 що ж це ж це не для, не, не для преси.
А я виріжу, я виріжу. Дякую вам за стік від Айкоса і за прикольне інтерв'ю.
Ігра типу бла-бла-бла. На натурі так і спите на районі замі хасла.
Ми продовжуємо писати інтерв'юшки з нашими крутими новими реперами. Зараз до нас прийшов forcegng. Я вважаю, що це найсвіжіший, найкрутіший новий репер. Мені дуже подобається. Скажи таке перше питання, а як зайшов цей трек новий Ра-Ра? Тому що, здається, це хіт новий.
Це новий хіт, але мені здається, що наша публіка, бо ми завтикали з промокомпанією, ну ми до цього, в нас нема там якихось супервложень зараз, да, в нас немає грошей в індустрії для того, щоб це розвивалося так, як ми всі хочемо, ми все здуваємо, ну, виводимо на рівень своїми силами, ми все виводимо на рівень своїми силами. І це хіт, це взагалі треба подяку Стасу Азаренку дати за цей хіт, тому що це він мені скинув е, текст на, ой, тобто трек на те, щоб я записав куплет, так що shout Стас Азаренко, це ще number one freshman в нашій грі, того Стас Азаренко, блядь, дуже сильний гравець.
Розкажи в двох словах, може, ну, ну, вдруг хтось тебе не знає, звідки ти, коли почав читати реп і що взагалі хочеш від цієї індустрії?
Почав читати реп дуже спонтанно, це мені просто стукнуло в голову. Я в десятому класі десь це почалося, я прям пам'ятаю, як зараз про собою щось сидів за партою, думаю, щоб не, не написати просто реп-текст. Ну я тоді вже увлікався і різними артистами, і різним, різною музикою, але основа це все-таки був реп. Це от десятий клас, я вже тоді започатковував, так скажем, свою базу, з чого мені рухатись і так далі. Я сам з Івано-Франківська і топлю плотно за Івано-Франківськ, за те, щоб за Україну, за свій звучок, за те, щоб бачили нас, те, що всі знають, е- яка, ну, взагалі, яка була ситуація навіть до війни, тобто все-таки діапазон, всю от зону, да, з, Забрала на себе російська індустрія, того і писали російською мовою більшість, і того якось рухались туди, але коли почалась війна, то всі, ну, нахуй, вже поняли, просто відкрились очі, це, знаєте, це як отак от. Щось було, ти дивишся, думаєш, що правда, а це потім оказується просто всесвітня неправда, і пішли вони нахуй, ті русські.
Давай під фіналочку, може щось прорекламуй, за, заінтригуй, скажи, що буде далі, от підготуй глядачів наших до себе.
Е, ну, з того, що зараз готується, зараз в мене готується фіт з одним чуваком з Атланти, в якого от скоро вийде епіха з Дієго Мані.
Все, кінець. <laughs> Дякую, старий.
Скажи мені, як звуть тебе, чарівна, чарівна, скажи мені, як звуть тебе.
Йоу, всім привіт. Ми знаходимося на фестивалі Kali Fest. І з нами зірка цього фестивалю. Одна з всіх цих, хто тут сидить, це, як мені сказав вчора двадцять п'ятий кадр, thecurly. Curly, розкажи про себе.
Так, привіт. Я thecurly. Взагалі, мене звуть Нікіта. Я люблю е, музику. Дуже люблю. Хаус жанр. ю кей Garage, ну, в принципі, це все є хаус. От, люблю дівчат е, дуже сильно. І, в принципі, так, я веселий, позитивний хлопець і несу позитив і гарну музику.
Скільки плануєш сьогодні виїбати дівчат?
Я, ну, планую по можливості...
Пацани тобі підказують.
Скільки?
п'ятдесят. Всі, що є, там вісім.
п'ятдесят. п'ятдесят. Всі, що є. Е, якщо, якщо є дівчата з, з великими грудима, я згоден, ну, на всіх, в принципі.
Якщо нема.
Якщо нема, то я поїду додому кушати вечерю з батьками.
Хто сьогодні тут виступаючий, твій е, улюбленець?
Е, мені дуже подобається чувак, я не дуже, я, я не пам'ятаю його нікнейм, але З С У навалить басу прямо із Хаймарсу. Мені Yoxden. Так, дуже крутий чувак, я зараз його слухав на чекі, клас, кайф, мені подобається.
Оп, оп, зе ес у показує хіп-хоп. Окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся база. Що твоє римайся, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо всі зілю.
Так, ми продовжуємо, ми знаходимося на фестивалі Kali Fest. У нас зараз перед камерою сиди, сидить Yoxden. Yoxden. Правильно?
Раз, раз. П- Пацани, Андрюху зовут, ми тут відео зняли. Бля, переписуємо чи ні? Ну, отак всегда, що про це розказувати? Ви вже все поняли. Оце отак сів писати інтерв'ю, і тут люди ходять. Що, займаюсь репом, тіктокаю. Ну і хватить, ні?
Ну да.
Ну, під, підпишіться на мене, будь ласка. А отут ви налепите і так, Yoxden.
А от розкажи, мені стало цікаво, коротше.
Ага.
Е, я чув твій трек в Тіктоці, а потім він вийшов на площадках, і там другий біт був на цьому оп-оп. Чому так?
О, капець, блін, як капець ти підловив. Ти от, це ти в коментарях писав, то, що типа, бля, це зі старим бітом було лучше. Не ти?
Ладно, короче, ну, я сподіваюся, що тот саунд-продюсер нас не бачить. Ми ж трошки, как би, повзаїмствували, надихнулись одним бітом, а це ж авторські права, і нам...
А не варіко купити його.
Ні, нельзя. Бо, ну, варік, якщо гроші є. А грошей не було, то прийшлось на коленки переробити трошки інакше, щоб він звучав краще, бо то такий, знаєш, кал. А, до речі, цей біт зробив Вовк Кінг, король вовків, угу. І ще король драманбейсу. Вот. Що ще сказати? Ну, той біт був гірший, цей біт став краще.
А я вважаю навпаки.
А мені все равно, как бы, що ти, ну, чесно, реально.
Ну, тобі, тобі реально не здається, що той качовіший?
Нет.
Я не розбираюся як професіонал. Я
То каж, на що ти кажеш, як не розбираєшся?
Тому що я кажу свою думку як, ну, людина, яка потребляє контент, і мені здалося, що він качовий. Тебе це засмучує, що так здається людям?
Да, я от даже, на, да, вообще, такі питання тут, ну, чесно, дуже засмучуюсь. Я от прямо зараз сижу і, ну, хочеться плакати, но я не буду. Я ж мужчина, чоловік.
А можна ще питання?
Нет.
А скільки, точніше, що тобі більше приносило популярності, точніше, який трек популярніший, про пса чи ЗСУ?
А, можна ще раз, я прослухав?
Який трек популярніший, типу, на стрімінгах?
Да, получається, популярніший був трек, по, дивлячись де. Якщо брати TikTok, то пес, получається, популярніший. Якщо брати Spotify, то там популярніший оп-оп, ЗСУ показує хіп-хоп. От.
Ще будеш робити треки про війну?
Сподіваюсь, що ні, що вже війна ця клята закінчилась, і ми писали пес, там, треки про песиків, про котиків, про квіточки, ну все таке. Ну ви поняли. Це вимушено. От.
Ми просто вчора спілкувалися з двадцять п'ятим кадром, він дуже засуджує людей, які роблять треки і хайплять на війні. Ти що йому міг би відповісти?
А де він є, він тут? Я йому щас відповім. А, ну та, ну я йому, ми як його зустрінемось, я йому, я йому по... зайдеш до мене, я тобі поясню.
Дякую, Yoxden, дуже приємно. Ми з тобою поспілкувалися, дуже приємна людина.
Курим дим туди-сюди, курим дим туди-сюди, курим дим туди-сюди. Ти підняв, я опустив.
Так, так, у нас тут в гостях зараз Ясні Зорі, це новий, я правильно сказав?
Все правильно, все правильно.
Це новий фрешмен, як мені здалось, почув його один трек і просто, ну, йобнувся, я чуть не укакався навіть. І ми сьогодні поспілкуємося з ним, як він живе, чому в нього такі довгі волоси і чи він не тюбік.
Е, Доброго дня, доброго дня. Я не Тюбик, я Ясні Зорі, а ка а. Рома Самойлов, Київ Сіті, е, Пітер Москва, від Смокчіті. Репчик я обожнюю з дитинства. Все почалося ще з класу четвертого, коли мені просто по блютузу перекинули в туалеті.
Перший клас.
Е, четвертий, четвертий клас. Я до цього слухав просто детские песенки, крылатые качели, всяке таке мені батя скидував, подобалось, подобалось. Але потім викупив, скажу, Noize M C. Noize M C — это було просто любов мого дитинства, і репчик потім засів у мене у серці.
Трохи провокація. Один улюблений репер з України і один, тупо, ну, по твоєму, по твоїй думці, кончений долбойоб.
Э, давай, дай мені зараз одну секунду. Я хотел сначала сказать Ермак, а потом подумал, ну он вообще офигенный тип на самом-то деле. <laughs> Э, <laughs> Не, а, я скажу, я скажу, я скажу. Ё-моё, вот этот э, Слава ЗСУ, не. Да! Короче, байрактары, байрактары, вот эти химарсы, все вот эти прикольчики, это не для мене, это...
Тут важливо зрозуміти, ти маєш на увазі Yoxden або Джо Дрюса.
Е, Жорсткий Друз — це просто топ, нам номер один репер України, на мою особисту думку. Потім Ayo Pride, я дуже чекаю е, харківські типи, дуже чекаю український альбом. Зачем Зінгер должны просто взъебать индустрию дальше. Э, Микрохаб, блядь, микрогэнг или что-то такое на SoundCloud тоже, тоже викотив. Давай до тебе сяду, щоб ми все-таки спілкувалися нормально з тобою. А, я не можу сказати, що прям галімі типи, тому що я вважаю, що люди, які займаються творчістю, вони заслуговують, ну, на все. Ну, розумієш, якщо ти щось робиш, навіть хуйню робиш, не можна казати творчій людині, що ти робиш хуйню, тому що воно, блядь, один раз хуйово зробило, а потім таку штуку, ну, діамант зробить, розумієш? Тож, я вважаю, що всі творчі люди заслуговують на увагу, заслуговують на похвалу. Респект кожному. Uh, SoundCloud рулять. Е, Пацани, не слухаємо, не слухаємо тільки спотік, тільки чарти. Це говно дрісня, на мою особисту думку. Ви повинні шукати діаманти. Повинні шукати таких ребят, яких ніхто не знає, а ви будете їх викупати першими.
На рахунок SoundCloud, як казав Паша Технік, откуда в жопі бриллианти? Я не розумію, я плачу за Apple музику і їбав я всі ці сайкла- SoundCloud ваші молодіжні. Е, старий.
Можу зачитати просто один із своїх тречков про Питер, короче, Москву, понимаете, эти гондурасы, которые должны вымереть. Е, починаємо, ё-моё. Я скажу просто два слова. Ясні Зорі, Київ Сіті, Пітер, Москва, відсмокчіте, нам не треба з вас нічого. Просто від'їбіться, допомога тут потрібна тільки вашим посіпакам, у гроби всіх вас запхати і забути усіх разом. Ми буфер між Європою, тим, що навпаки поразка — це наука. Перемога не навчить, розпадеться на країни і вже потім буде жизнь, тільки не забудьте головного і Кремля спалить. А, блядь, Вова Путін в натурі, бля, отсосок, вот и я хотів сказати.
А я це підтверджую, і ми йдемо далі, друзі.
Э, бля, як говорить, на російський чи на український, бля? Короче, это старый трек, который мы... Э, бля, какой, какой был этот вопрос?
Я, до речі, обслуговував Симптома, коли працював в кафе. Він мені на чай залишив сто гривень. Симптом, дякую тобі. Чуєш, е, я правильно розумію, ти був на тому легендарному трекі е, Паша Технік, ем сі Анюта, Мости, ти приймав участь? Розкажи про цей experience, як працювати з Паша Техніком і ем сі Анютою.
Ну что, мы тогда писали трек, ну, на альбом, South Park называется.
Э, ну что, я нашел бит от Янгаши. Янгаши, привет. Э, мне понравился этот бит, я скинул, типа, чате. Он говорит, блядь, это пиздец разъеб. Э, и говорит, надо, блядь, кого-то позвать тогда, короче. И что? И тогда как раз был Паша Техник, типа, он тогда еще привет нам отправлял. Там привет эм си Анюте, мне, короче, и чате. Э, и мы что? А, я написал Паше Технику, говорю, типа, давай залетай к нам на трек этот Саус Парк. Он говорит, блядь, окей. Говорю, еще будет эм си Анюта. Мы подтянули эм си Анюту, он охуел, блядь, говорит, я хочу, блядь, с эм си Анютой по-любому, типа. Э, и все, и он тогда нам... А, еще Кальмар был, они же вместе в контейнере. И, короче, они отправили нам вот это капы свои, свели, типа, трек, и все, так записали.
Питання, яке хвилює всю країну. Ну, Паша Технік їбав ем сі Анюту чи ні? Паша Технік їбав ем сі Анюту чи ні?
Не. Не, не, не ебал эм си Анюту.
Паша Технік, умовно.
<laughs> Он постоянно рофлил, он мне еще в личку когда-то видосы типа кидал, типа еще вместе с Евой, вот эта корейская, ну Карина ее звать. Э, там типа, блядь, оденьте, типа, эм си Анюту нормальные шмотки, там, знаешь, типа, они то дубленку, блядь, ебаную, типа, понял. Такое, ну, короче, такое рофле. Еще у нас был трек «Подружки-поебушки», мы должны были, мы, а, мы предлагали Яниксу залететь, понял. И Яникс говорит, бля, типа, не, пацаны, это не мое, типа, фрик рэп, короче, и все, и слился, типа. Вот такая вот хуйня.
Дивно, бере і займайся фрікрепом далі, а і не з вами не записався. Ну, Янікс. Янікс. Та я жартую, це такий жарт. <laughs> Останнє питання, таке просто, ну, я думаю, багатьох цікавить, де дівся Чаті? Ти з ним зараз спілкуєшся?
Да. Ну, я общаюсь в чате, он говорит, что он много материала написал. Там, блядь, на альбома три. Но я не знаю, что он не дропает, он мне там прикалывал пару демочек. Там, э, я так понял, что там просто сольные треки, там даже фитов нет. Там, ну, фиты, может, есть чисто вокал, типа, бля, я, наверное, нахуя это сказал, блядь, мне чат выебет потом, блядь, с трапом.
Мене звати Сашко, люди мене знають як Саня Монстр. Я представляю Варву, О Т Генг сто сімдесят шість. Йоу.
Хто тут сьогодні твій найочікуваніший репер? Ну, може, кого ти хотів би послухати вживу?
Е, ну, найбільше я хочу послухати Юру Здорового.
Хто це?
Це чувак з півночі.
А. <laughs>
Да, він нормально валить, коротше, ну, думаю, вам сподобається.
Ти не чув, да? А у котрій ви виступаєте?
М, здається, о восьмій.
Угу.
Поки що ще ходимо, це торуємо їбалом. Ну, як обично, ці реперські двіжухи. А ти що?
Та що, я тут спеціальний кореспондент прийшов, щоб з вами своїм поспілкуватися, щоб ви розказали про себе, може, новим глядачам. Е, твої треки можна почути в Тіктоці? Чи це не такий жанр?
Е, Да, можете почути в Тіктоці і, в принципі, на всіх е, стрімінгових платформах, того що музику треба слухати офіційно на платформах, як нормальні дорослі люди, щоб копійка капала, економіка трималася і ми їбашили підарів. Що, ти стрижеш людей, да?
А звідки ти знаєш?
Бач, я дужче підготувався до інтерв'ю, чим ти. Шах і мат. <laughs> Ну, що там в тебе? Що в тебе погано виходить? Ну тоді все, можеш просто прийти потусуватися з нами, до басу покурим, побазарим за стрижки, якщо хочеш. Лютеранська десять А, біля баскетбольної площадки, урядовий квартал. Чекаємо вас всіх на стрижки, можете приходити разом з ним, бо без нього ми всім раді.
Все, я отримав запрошення, для цього це було записано. Дякую. <laughs> Е, у нас зараз тут учасник е, об'єднання Circle Cartel. spaalm, правильно? Правильно. Роз... О, ти нам заважаєш. Ну, я зроблю кат. Е, розкажи сьогодні, хто, кого ти більш всього чекав, що виступить, на кого хотів подивитись і як пройшов вас виступ, розкажи.
Йо, всім what's up, це spaalm, Circle Cartel на зв'язку. Ем, кого я найбільше чекав, це, напевно, того, кого я, не, на жаль, не побачив. Shoutout Яката нуль сорок чотири. Загуляв хлопець, ми його дуже сьогодні чекали, навіть підготували для публіки тричок з ним, але, на жаль, його не, сьогодні ніхто не бачив. Е, що на рахунок виступу, е, відверто кажучи, завжди можна краще, і мені щиро прикро, е, скажімо так, бачити, скільки було сил прикладено до цього івенту, і наскільки мало людей цим всім займалося, і наскільки щиро вони цьому всьому віддавалися, і наскільки це мало все охватити, скажімо так. Але маємо, що маємо. Зараз такі часи, що, в принципі, багато людей сидить по домівкам і в більшості навіть нікуди не виходить. Дякуємо Русні за це.
Скажи, як давно взагалі ти читаєш реп, з чого почав сам робити, слухати, кого слухав?
Ну, якщо говорити саме за реп, то, скоріше всього, це десь сталося, коли мені перекинулось за років так сімнадцять-вісімнадцять. І я пам'ятаю, що це точно був Dope D O D, Tyler, The Creator. Його тусовочка мене дуже сильно в-, вдохновила. Earl Sweatshirt точно. А, ну і само собою такі славноізвісні ребята, які, можна сказати, родоначальники SoundCloud репу, це Tim Sesh, Waterboys, вся оця двіжуха американська, яка, в принципі, в той час багато кого підняла на хвилю.
От, і з того часу я почав бітмачити чисто для себе. Ем, писав це все здебільшого в стіл, нікуди навіть не викладував. А потім щось мене наштовхнуло просто, типу, завести якийсь паблік, викладувати свої роботи з хештегами. Мені почали звертатися якісь чуваки з просьбами, типу, їх купити. Ну, я зрозумів, що, в принципі, це прикольна двіжуха. Коли переїхав в Київ, вже познайомився з типами з картелю, з якими я зараз курсую по цьому шляху, скажімо так. І завдяки їм, в принципі, спробував себе також як ем сі, як артист. Спробував ще записати на студії. Ось, і це було десь, напевно, вже коли мені було років двадцять. Ну і в цілому досить довго я займаюся просто самим музлом, не тільки в цьому жанрі. Більше, напевно, половини свого життя, якщо вже так дивитись.
Привіт. З нами тут RAZO. Він сказав, що під'їбе мене разок. Давай, спробуй.
Тобі це було треба?
Ти там мені сидів, казав.
Так давай розмовляти і там будемо дивитись.
Розкажи трохи про себе.
Е, мене звуть RAZO, я вірмен з Луганська, йоу, який розмовляє українською. І пишу пісні зараз теж українською. Е, продюсую, працюю з крутою студією, з хлопцями з Move, Move Records. А сьогодні, ти знаєш, знаєш. А сьогодні, Яша, дякую, що за, е, запросив мене на цей фест, це дуже круто. Я давно не був на таких е, тусах, знаєш, там, де брейк танцюють, там, де всі на репі, така, знаєш, це дуже круто.
Не курять шмаль.
Не курять шмаль, ми всі займаємося спортом, е, кожен своїм, але займаємось.
Да, дороги для когось це реально спорт. Ти як бітмейкер взагалі.
Я не бітмейкер.
Ти як не бітмейкер взагалі обожнюєш Роузу нуль сорок чотири?
<laughs> Привіт, я з ним бачився один раз в Одесі і мені хватило. Не можу я так тусити, я вже старий.
Зовут Серега, я из Харькова, я представитель ВБК клана. Приехал вот сюда к своему другу Яше, мы с ним земляки, приехал поддержать его, выступить вместе с ним.
Ти генгстер-репер?
Не знаю, как это называется, гэнгста или не гэнгста, я просто делаю так, как мне нравится и так, как мне для души, и чтобы представлять свою семью, представлять свою семью, я сюда приехал, и они сейчас будут все смотреть, я обязательно им всем передам привет всему Харькову.
Просто запитати, ну, тобі дев'ятнадцять років, а ти знаєш з Харкова, з Харкова легендарний репер Брадіджі? Розкажи про Брадіджі.
Ну, Брадиджи, он, его сейчас на рынке можно встретить, он там напевает. Ну, такой добряк пацан, старается. Это тот же серый, на минусах, привет пацанам в тонированных тазах. Неважно, с Украины ты или ты казах. Всех по простоте обнял, пожелал всем благ.
Ми тут знову в цій гримерці, сподіваюсь, все відео не буде з гримерки.
Янг Блекі.
Ти сьогодні виступаєш?
Я покличуть туди. Ну, сьогодні ж тут е, реп батл, е, і там, типа, висовують жеребйовка з кепки, типа, там же, типа...
No cap.
Е, це, а хто сьогодні найочікуваніший твій репер тут? Кого, може, слухаєш?
Ну, сказати чесно, сьогодні ніхто такий не завітав, може там Ліл Яхті.
А він буде, да.
Сьогодні нема. Буде сьогодні?
I want the world to give.
Чого?
Ні, ну я розумію, ти ж просто, ну, стіснявся сказати, що ти прийшов, тому що я тут спеціальний кореспондент.
Ні, ну для тебе я прийшов таки також.
Ну я просто не репер, тому ти не сказав це, так?
Ну ти ж не репер.
Ні. Ходять слухи, що ти хотів зачитати на Detroit Beat в цій гримерці, це правда?
На Детройт читать, взагалі де завгодно. Выдыхаю этот дым, как пульверизатор. На эти биты я пулевый стрелятор. На эти кусты уже дует вентилятор. У твоей суки кусты, ей нужен эпилятор. Мне не нужен мой flow старый, можешь себе оставить. Думал, завяжу с рэпом старый, ты меня не знаешь. Закрутил жирный джойнт, как люля кебаб. Скурил с мусульманкой, ради меня сняла хиджаб. Стреляю рифмами будто винтовка булпап. То, чем брат меня угостил, у меня голову закружило. В моем Т Г К крови не обнаружено, очень странные дела. У меня на худе, бро, скинул килограммы, но он не похудел. Я не Че Гевара, но в моей стране была революция. Ты неразумный человек, тебе нужна эволюция. Дуру-дуру-дуру.
Все, кінець. <laughs>